Є в кожному місті, і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облачінні.
Нас книга
І раптом я почув голос, що лунав з книжкової шафи. А ти уяви мене, ти ж читаєш книжки, розвиваєш уяву, фантазію. Ти це зможеш?
З'явлюся, я напружив свою фантазію. У Чим можу допомагати тобі, дорогий мій читач? Читачу? Привітно усміхнувся, шись запитала фея. Зрозуміло, сказала фея, що ж треба колька виручати, а то краще читати книжки і розвивати фантазію. Тобі тоді тобі не буде страшна жодна телебаба Яга.
Ставила, випекла баба, а він гарячий, вийняла з печі.
Працювали та дарма, нічого в хаті нема, ані скоринки.
Це так діло у куток, у ото ж вистачило на колобок.
Книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Айпеди, смартфони, вайфай день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і в сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас чекає бібліотека в дощ і в сніг, і навіть у спеку.
і ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг.